Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Набір посуду для пікніку. Пластик на чотири персони, чотири стаканчика, глибокі тарілочки, такі порційні, дошка кухонна пластикова і ложки та виделочки. Скільки ж коштує цей набір, поглянемо з вами. сто шістдесят дев'ять. І ще ось такий набір для пікніку. Великий такий контейнер, і в ньому шість тарілочок, шість стаканчиків пластикових і ложки та виделочки. Ось так. Коштує такий набір триста сорок дев'ять. І ось такий ще варіант. Теж для пікніку. Тарілочки, ложечки, виделки, ще й ножи пластикові. І шість пластикових стаканчиків. Цей набір коштує двісті дев'яносто дев'ять. Тома для льоду, силіконова кульки, вісім кульок і невеличка знижка сто двадцять дев'ять. Ось така ще форма для льоду силіконова, квадратна, на чотири відділення і ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. І форма для льоду ведмедики. чотири ведмедика, ще жовті, зелені і ціна зі знижкою тридцять дев'ять. Килимки для ванної кімнати овальної форми, блакитний, сірий, рожевий, позаду на присосках. І коштують вони дев'яносто дев'ять. Килимки сорок на шістдесят сантиметрів. Вони такі м'якенькі. І ціна дев'яносто дев'ять. Килимок вже для дому сорок на шістдесят сантиметрів. Він такий легесенький і м'якесенький. І коштує сто дев'ятнадцять. Кошики пластикові для зберігання. Цікаві ось такі ручки по бокам. Сірий і білий. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий прямокутний. По бокам ручки. І коштує шістдесят дев'ять. Кошики пластикові, прямокутні, з надписом. І по бокам невеличкі ручки. По п'ятдесят п'ять. Корзинка пластикова для дрібничок. Невеличка, по бокам ось такі ручки.
по двадцять дев'ять. І ось така ще корзинка, теж пластикова, по двадцять дев'ять. А це вже кошик пластиковий з золотистими ручками. І коштує він сто дев'ятнадцять. Вішалка для сушки білизни овальної форми з прищіпками і з гачком сорок дев'ять. І прямокутна вішалка для сушки білизни з гачком та прищіпками по двадцять дев'ять. Серветочка кухонна мікрофібра з малюночком зайченятко. І коштує вона п'ятнадцять. А це вже набір серветочок кухонних п'ять штук по двадцять дев'ять. Пакети майка в рулоні двісті штук в упаковці двадцять два на сорок два сантиметра. Коштують сімдесят сім. Ось такий варіант. Пакети поменше вже двадцять на тридцять сантиметрів, сто штук в упаковці по дев'ятнадцять. Манюнькі пакети шістдесят штук в упаковці по дев'ять. І ось такий ще варіант. Пакети для бутербродів шістдесят штук в упаковці теж по дев'ять. Пакети з зіп-застібкою в упаковці сто штук сто дев'ять. Пакети вакуумні двадцять штук в упаковці двадцять на двадцять сантиметрів, ціна сімдесят сім. І великі пакети вакуумні, ну тобто побільше, двадцять п'ять на двадцять п'ять, ні, двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, двадцять штук в упаковці сто двадцять дев'ять. Печиво здобне в упаковці триста грамів по п'ятдесят дев'ять. А це маршмеллоу єдиноріжок. п'ятдесят шість грамів в упаковці тридцять дев'ять. Вафельна трубочка з кокосовою начинкою по дванадцять. Батончики з кокосовою начинкою по дев'ять. І ось таке печиво листкове, дві подушечки в упаковці по дев'ять. Маршмеллоу та палапка, одна в упаковці з різними смаками по дванадцять. Зефір Жако, смак кавуна одинадцять. Набір напоїв кавових Якобс вісім стіків в наборі по сорок шість. І кава розчинна Форт шістдесят грамів пакування п'ятдесят чотири гривні. Якобс розчинна кава Кранат сто грамів в упаковці сто п'ятдесят дев'ять. Вермишель швидкого приготування з різними смаками шістдесят грамів по шість. Суп гороховий зі смаком курки сто п'ятдесят грамів по дев'ять. Ополоник кухонний дерев'яною довгою ручкою. І ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. І ось така ще шумівка дерев'яною ручкою довгою по шістдесят дев'ять. Шумівка кухонна нейлонова по двадцять дев'ять. Пляшка скляна для олії або оцту з надписом на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по сто дев'ятнадцять. Пляшка для олії або оцту теж скляна з надписом на об'єм п'ятсот мілілітрів по вісімдесят вісім. Манюнька ось така пляшка теж скляна для олії або оцту по п'ятдесят дев'ять. Форма для випікання силіконова, метеликів, божя корівка шість формочок по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще форма для випікання Алмо двадцять чотири сантиметри діаметр по вісімдесят вісім. Пензлик кухонний силіконовий з пластиковою ручкою дев'яносто дев'ять. Пензлик кулінарний силіконовий з прозорою ручкою довгою по двадцять чотири гривні. Ополоник кухонний силіконовий з довгою ручкою по шістдесят дев'ять. Шумівка кухонна силіконова з довгою ручкою також шістдесят дев'ять. І лопатка кухонна силіконова з довгою ручкою по п'ятдесят дев'ять. Підставка пластикова для кришок, але можна і для посуду. Біла підставка і ось така ще сіра. Ціна зі знижкою сімдесят сім гривень. Тримач для серветочок, дерев'яний будиночок. Ціна знижена сорок дев'ять. А це вже серветниця дерев'яна з малюночком по дев'яносто дев'ять, а коштувала сто двадцять дев'ять. І ось така ще серветниця дерев'яна прямокутна.
Зі знижкою сто дев'ять. Тарілочка скляна, двадцять сантиметрів діаметр, по шістдесят чотири гривні. Форма для запікання скляна на об'єм два літра по сто шістдесят дев'ять. Стакан скляний, теж високий, такий цікавий, і коштує п'ятдесят п'ять. Стакан скляний низький з випуклим дном по двадцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками по вісімдесят вісім. І ось такий стакан з подвійними стінками і з блискучками по вісімдесят вісім. Чарка скляна шістдесят мілілітрів об'єм по сімнадцять. Келих для вина скляний ребристий на маленькій ніжці сімдесят сім. Серветочки вологі Сафі з клапаном сто десять штук по двадцять сім. Ліра, серветочки вологі дитячі з клапаном сто двадцять штук сорок дев'ять. Ще ось такий варіант. Вологі серветочки Бебі сто двадцять штук в упаковці, теж з клапаном по двадцять дев'ять. Папір туалетний, трьохшаровий, чотири штуки в упаковці дев'яносто вісім. Папір туалетний Деста по вісім. Набір туалетного паперу чотири штуки по п'ятдесят. Ніжний дотик туалетний папір шість штук в упаковці по п'ятдесят дев'ять. Набір вже рушничків Сафі, два штуки в наборі і теж зі знижкою.
Знімається, знаєш, коли тільки запустили знімальний процес.
І ось такий ще варіант. Рушничок паперовий, п'ятсот мілілітрів, білий. І поглянемо, скільки він зі знижкою. дев'яносто чотири гривні.